Це земляничний виноград, дуже ароматний. Це маленький кустик лакресент. Це Юпітер. Не любить він заморозків, поэтому кустик такий покоцаний-покоцаний. Гриф. Дуже перспективний для вирощування куст. Не боїться ніяких хвороб, мало зелених операцій затребує, не боїться мороза і дуже вкусна ягода м'ясиста. Лакресент. Це п'ятилітній куст земляничного винограда. Це молодняк. Поки що ще нема з його урожаю. Лакресент. Маркет. Адельміна. Це шабреву. Такі грона. Це Ізабела. Пару кустиків. Це маркет. Молодий кустик. 20 сентября 25 года.